Всім привіт! І сьогодні, як ви вже зрозуміли, я буду знімати мод на броню і зброю Вардена, а ззаду мене новий бос Варден. І ми на ньому будемо якраз тестувати нашу зброю. Така броня, і це вся зброя, яка є. Такі хвилі є меч, які тільки хвилі випускає. Б'є він, звісно, не дуже, а оце. Оце велика просто. Вона його як оглушує. Є отакий от молот. Такий оба. Ну він йому доволі багато дамажить. Оця, оця штука теж багато дамажить дуже. Кстати, в нього дві стадії, він хілиться потім ще. Коли йому до, до мінімалки знесуть Х П, він потім хілиться. Є отака штука, яка запускає шарики. Є така отакий лук є. Ну, він нормально дамажить. Зараз він, по-моєму, буде хілитися. Да, зараз він хілиться. І він оцих своїх чудиків спавнить. Тобто це, це як кріпер, тільки, це, тільки він варденовський. Він спавнить такого кріпера, тільки він варденовський. Таке ти бачив? Ну. У, у цей от чувак бісить, він оцих мелких розкидає. Зараз він на фул Х П захилиться. І тоді тільки його можна буде опять дамажити. Опа. Що я йому нічого не зношу. Мужик, скажеш мені, будь ласка, що я тобі нічого не зношу? Ну, наконец-то.
Це важкий був. В принципі, якщо з ним битися в виживанні, то він просто мощний дуже. Легко винесе просто всіх. Якщо з ним битися в виживанні, це почти його невозможно вбити. Ну все. Так він падає. Ну це вже все, він помер. Щас темрява пропаде. І з нього падає серце, яке можна з'їсти. Дивіться, які вам ефекти дають, якщо з'їсти його серце. Да, його серце можна їсти, це просто капець. Така штука є. Shulker Essence називається. Тут всі ці штуки. Ну і цих типів їх теж можна призвати. Такий чувак. Такий чувак, такий чувак. Я зараз зайду в виживання. Попробую проти них побитися. Проти цих типів. В принципі, я думаю, що вони сильні, бо я ні разу не пробував з ним. Оу, оу. Я маю. Ні, вони мені майже нічого не зносять, кстати. Оці типи вони слабенькі. Ні, оцей може і ні. Він так нормально, він часто б'є. Зараз його можна з ехо чувачка. Опа, бахнуть. Сейчас ми. Опа. Опа. Тепер з лука. Опа. Все, мінус. А цей тип зі мною биться буде? Да. На. Паразит. Все. В принципі, я вам показав уже весь мод. Тут є ще гайд, гайдбук. Тут все показує, типу, які чувачки є. От такі от.
Це он його вся броня, його зброя. Тут ви зможете крафти подивитися. Це якби саме головне, це його просто серце. Все. Ну, мощно реально. Якщо я не помиляюсь, себе можна надамажити. Да, нею можна себе надамажити. Вона сліпоту дає. Вона, кстати, нормально дамажить, але броня фул, якби. Варденовська, вона повністю як незерітова дає защиту. Тільки оцею штукою можна самого себе надамажити, так ні. В принципі, я думаю, що я під водою довго можу продержатися. От якби зараз подивимося, скільки нам дамажать звичайні чуваки. Та ні, небагато вообще. В принципі, їх можна отак от. Но. Що не пройшло? Во. Чувак, а що ти хочеш? На. <laughs> Всё. Кстати, у мене вже повітря закінчилось, воно мені багато дамажить. Ну, я так можу довгенько плавати вже без повітря. Під водою. О, здорово, чувак. Що ти? Скучно? Тобі тут. Отак от. Можна передвигатися, він так він швидко передвигається, якби. Можна ним себе бустить, відкидувати. Йому це що було? Типу я респавнувся. Добре, буду закінчувати. Всім пока. Хорошого вам дня. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока. До побачення.